І чого тобі в село їхати? Кого ти там не бачила? Сердито запитав Валентину Василь. Він так її чекав повернення, мріяв бодай хоч трохи побути разом, надолужити ті довгі роки розлуки, а Валентина, тільки ступивши через поріг рідного дому, уже будувала нові плани. Вона і справді ніколи не могла всидіти на місці, такою була завжди. Валентина поїхала на заробітки ще двадцять років тому. Тоді у них було важке життя, грошей зовсім не вистачало, син якраз школу закінчував, а дати йому хотілося щось краще, ніж вони мали з Василем. Чоловік працював інженером. Людиною був чесною, доброю, але грошей заробити більше, ніж отримував на роботі, просто не вмів. Валентина все розуміла. Вона знала, що на нього надії немає, і треба діяти самій. Тоді й наважилась поїхати в Італію. Спочатку було важко, дуже важко, і додому не їхала кілька років поспіль, соромилась повертатися з порожніми руками. Працювала день і ніч, думала тільки про одне – щоб синові дати краще життя. Коли син одружувався, вона прислала йому на весілля найкращий подарунок – ключі від нової квартири, і гордість її розпирала, вона змогла, вона немарно скільки років працювала на чужині. Василь тоді її благав: повернися, усе вже є, син забезпечений, я тебе дуже прошу, давай будемо жити, як всі. Але Валентина вже не могла зупинитися. Її затягнув вир заробітків, звикла до стабільної тисячі євро в місяць. Тут удома такого не заробиш, вона йому прямо і сказала. Ти сам заробляти не вмієш, то хоч мені не заважай. І продовжила жити в Італії, надсилала гроші синові і допомагала молодій родині. А Василь змирився, спочатку сердився, ображався, а потім охолов, мовчав. А далі сталося те, що й мало статися, у його житті з'явилася інша жінка. Валентині про це шепнули добрі люди. Телефонувала сусідка, сказала, що якщо не хочеш втратити чоловіка, то повертайся. Але Валентина не змінила свого рішення. Вона собі подумала, хто хоче піти, піде, а з пустими руками назад я не повернуся. Так і жили, разом, але порізно. Син виріс, мав свою сім'ю, свої турботи. У справи батьків не втручався, дорослі люди самі розберуться. А тепер Валентина повернулась остаточно, з грошима і зі звичкою бути самій собі господинею. Василь запитав по приїзду, які у дружини плани, але вона ухильно відповідала, що ще не вирішила, хоча думка у неї вже визріла. Вона хотіла в село, бо хотіла купити там будинок і почати нову справу – здавати кімнати туристам. Село у них гарне, мальовниче, курортне, і Валентина вірила, що її заробітки тут можуть продовжитись. Чому Валентину так тягнуло в село, чоловік зрозумів лише після того, як вона йому заявила, що подає на розлучення. Виявляється, бізнесом вона збирається займатися сама. Василь тільки запитав: ми чужі стали? Та ми ніколи не були близькими, у молодості разом не жили, то й на старість навіщо тягнути, спокійно відповіла жінка. Син був ошелешений маминим рішенням, намагався її зупинити. Мамо, що ти робиш, як ти можеш, а тато? Він лишається в нашій старій квартирі, я його на вулицю не виганяю, твердо сказала Валентина. А ти, синку, спочатку доживи до мого віку, а тоді мене суди.
І справді, вони не сварились, не з'ясовували стосунки, просто кожен йшов своїм шляхом. Валентина влаштувала бізнес у селі, а Василь залишився у квартирі і жив своїм тихим життям. Ніхто нікого не звинувачував, просто любов, яка колись була, давно вичерпалася, і залишилась тільки звичка і пам'ять про те, що вони колись були родиною. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Валентина? І чи мав Василь право шукати тепла на стороні? І чи може любов витримати випробування часом і відстанню?